Нічого, <laughs> я не знаю.
Не бувало у Чернівцях?
Бувало один раз на екскурсії в дитинстві.
Ну, там кордон з Румунією. Там мутять румунські паспорти.
Не був там.
Саме гарне місто.
Чудове місце на Буковині, по-моєму, називається це місце, район. Дуже гарне місто, була там один раз. Славиться університетом.
Легенди світової опери Соломія Крушельницька та італієць Енріко Карузо, маестро української естради Софія Ротару та Назарій Яремчук. Продовжувати список визначних постатей, що виступали на сцені Чернівецької обласної філармонії, можна довго. Їх перелік поповниться ще одним іменем. двадцять шостого травня Михайло Грицкан з концертним туром «Воля» у Чернівцях. Генеральний партнер туру – телеканал Ukraine World News.
Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!